Тетеря Олена Анатоліївна, штаб-сержант групи безпілотних систем 58-ї окремої мотопіхотної бригади.
Як ви потрапили до війська? Як ви потрапили до армії?
По внутрішньому переконанню, в 19-му році.
А що ви робили до того, як потрапили до армії?
Я була мамою, була дружиною, була помічником своєму чоловіку, займалась бізнесом.
Я чув, що ви ніколи не були так громадсько пасивною, що у вас була дуже активна громадянська позиція.
Да, у мене завжди, особливо з початку війни, з 2014 року, наша сім'я, наша компанія веде дуже активну громадську позицію, висловлює, допомагаємо війську, армії, Збройним силам України. І це теж було причиною, чому я пішла в військо, щоб побачити, як ця допомога використовується.
Я чув навіть, що ви на міжнародні якісь події виїжджали.
Так, в березні місяці я мала змогу на запрошення депутатів Європарламенту виступити перед цими депутатами в Європарламенті в Бухаресті та попросити їх допомоги для України, військової допомоги.
Ну, можете розказати, як там відбувалося, як ви виїхали, що розказували вам, як реагували?
Реагували дуже чудово, всі були дуже дружелюбні, всі співчували, всі розповідали про те, яку допомогу надають. Це були представники різних європейських держав високого рівня, і кожна держава якби через цих представників мені особисто доповіла про їх внесок в нашу перемогу.
А з ким вдалося зустрітися з міжнародних, з наших політиків?
Ну, вдалося зустрітися з Урсулою фон дер Ляєн. Звичайно, буде дуже громко сказано, але наш добрий друг України, це прем'єр-міністр Хорватії, то ми з ним спілкувалися, і взагалі-то дуже, дуже гарна людина, і гарне у нас було спілкування.
А де ми сьогодні знаходимося, де ми зустрілися сьогодні?
Зараз на запрошення справи громад ми приїхали отримувати допомогу від Петра Олексійовича. Ми попросили допомогу, він надав, бо ніхто, як саме Петро Олексійович, вчасно реагує на наші потреби.
А звідки ви?
Дуже йому за це вдячні, і наші ще не вигадали слів, щоб висказати цю вдячність.
А звідки ви вже ж не перший рік знаєте Петра Олексійовича? Як ви пов'язані?
Ну, взагалі-то я є депутатом Конотопської районної ради від партії «Європейська солідарність». І якби нашою фракцією ми були на зустрічах.
І, я так розумію, ви і в Бухаресті пересікалися, бачили.
Так, звичайно, ми бачились, ми спілкувалися з Петром Олексійовичем, з Мариною Анатоліївною, з депутатами, які були представниками на цьому саміті.
Від "Європейської солідарності".
Що ви хочете сказати, можете сказати людям? От зараз всі переживають, бояться, важко всім, важко військовим, цивільні переживають. Що ви можете от сказати, хотіли б сказати людям?
Я хочу сказати, що ми маємо консолідуватися. Якщо військові захищають кордони нашої держави, то цивільні люди мають розбудовувати державу зсередини. І тільки об'єднавши наші зусилля, ми відбудуємо нову державу, відстоїмо свої демократичні європейські цінності, і наша Україна отримає перемогу, прийде до перемоги і буде розвиненою, квітучою державою.